У селянина перестав працювати трактор. Усі спроби селянина та його сусідів полагодити машину були марними. Нарешті він викликав спеціаліста. Той оглянув трактор, перевірив, як працює стартер, підняв капот і все ретельно перевірив. Потім він взяв молоток, один раз ударив по мотору і завів його. Мотор затарахкотів, ніби він і не був поламаний. Коли майстер подав селянину рахунок, той, здивовано глянувши на нього, обурився. Як ти хочеш п'ятдесят доларів тільки за один удар молотком? Дорогий друже, сказав майстер, за удар молотком я порахував лише один долар, а сорок дев'ять доларів я повинен взяти з тебе за мої знання, завдяки яким я зміг зробити цей удар у потрібному місці.